На Львівщині у селі Глібовича дев'ятирічна дівчинка загинула від ураження струмом. За попередньою версією, трагедія трапилася через те, що дитина торкнулася обірваного електричного дроту. Зі слів правоохоронців, четверо дівчат йшли не асфальтованою і мокрою від дощу вулицею у селі Глібовичі. Одна із школярок, місцева третьокласниця, доторкнулася до дроту, який обірвало через негоду. Дитину вразило струмом. Медики, які приїхали на місце інциденту, врятувати дівчинку не змогли. Діти повідомили про подію дорослих. Ті вже викликали швидку та правоохоронці. Розпочаті кримінальні провадження правоохоронці встановлюють усі обставини. Події на місце трагедії. Також приїхали. Працівники Львівобаленерго, які знеструмили мережу енергетики, вкотре нагадують, підходити близько до лінії електромереж. А тим паче обірваних категорично не можна в таких випадках, варто викликати екстрені служби. Якщо дійсно під час грози обірвався електропровід, не важливо та чи то високовольтна лінія, чи то не лінія. Але що важливо пам'ятати, Зона ураження сягає восьми метрів в діаметрі, тобто, якщо побачили обірваний провід, то краще відійти від місця так званим гуцячим кроком, тобто не відривати ступня від ступні козаючим таким кроком якомога далі. Від ураження струмом також загинув 12-річний хлопчик у селі Малахів. дитина під час риболовлі, закидаючи вудочку, зачепила дроти електромереж.